Всі бачили сторіс, так сказати, з анонсом нового проекту, нового кемперу. Він буде інший зовсім, взагалі інший кемпер. Тут буде все не так, як завжди, бо багато хто просив в особистих повідомленнях, в дзвінках, переписках: зроби щось таке не дуже круте, як завжди, а класичне. Ось воно класичне. Оце класика. Це американська класика, 60-ті роки, мінімалізм. Це кухонна зона, це полички для зберігання, це столешня, тут буде раковина з водою, під низом буде вода, там буде акумулятор. Ну, це зрозуміло, воно має бути, ну, в будь-якому випадку. Переходимо в зону спальні. Це спальня, тут будуть дверцята, це місця для зберігання. Тут знизу буде дитяча поличка, це обов'язково, бо без діточок ніяк неможливо. Воно дуже класно, все нарізано, ось таке рівненьке, офігенне, все нафрезеровано на ЧПУ станочку. Але ні, мені не подобається, бо коли зробили на комп'ютеру, прорисували, начебто все нормально. Ні, так не працює. Треба все нарізати, все скласти, а воно не складається, воно не може скластися з першого разу, бо воно так не працює. Тому що є креслення, над якими я сьогодні працював, оце склав якось, там підрізав, там підпиляв, там підчухав, там відрізав. Ну, це дуже такий непростий процес, щоб його зібрати після комп'ютерного проекту. І потім що? Олівець, лінійка, шуруповертики, лобзики, там, фрезери. Треба допиляти, замалювати. Ось так. Замалював, написав собі. І все це піде у смітник. Ну, як у смітник? Воно поріжеться так на маленькі шматочки і піде отуди в пічку. В пічку піде. Все спалиться і буде вирізане нове з моїми поправками. Так що ось так воно працює. Це все сміття. Чекайте, чекайте новинку. Новинка буде ось така крутезна. Все буде дуже класно, мінімалістично, але функціонально. От як повинно бути. Так що чекайте, буде, буде, буде. Чекаєте чи ні, пишіть в коментарях. Цікаво, не цікаво. Чи чекали ви саме ось такий стиль мінімалістичний. Давайте, давайте, пишіть, репости робіть. Ну, мені буде приємно. Дякую вам всім.